Старт.
Найбільший витік паролів в історії людства. Так, в інтернеті на форумі виклали базу з десятьма мільярдами паролів. Ну, реально, це тільки десять мільярдів паролів. Юзер з іменем Obamacare виклав архів, який називається RockYou дві тисячі двадцять чотири. До того був такий самий злив паролів, який називався RockYou дві тисячі двадцять один, але там паролів було менше. Зараз в цій новій базі дев'ять точка шість мільярда паролів. І, звичайно, в тебе буде цікаве питання, мій улюблений глядач. А що ж люди будуть робити з паролями? І за того, що хакери кажуть, що це дійсно база величезної кількості паролів, реальних паролів, хакери можуть використовувати цю базу з іншими базами зливів паролів, юзернеймів і так далі. От нещодавно там Evolve Bank хрякнули, і там теж дуже велику кількість інформації. Так от, вони можуть використати цю базу з базами, які злили, і знайти тебе, мій любимий користувач інтернету, людину, яка використовує один пароль для всіх сервісів. Ви ж пам'ятаєте, да? Треба, щоб тільки один раз злили ваш пароль, а далі доступ до ваших сервісів відкривається просто максимальний. І тому, якщо по паролю можна ідентифікувати юзера, точно так же можна потім спробувати використовувати цей пароль для того, щоб зламати інші системи.
Та ёб твою мать! Нахуй я откуда пароль придумал?
І, можливо, це іноді буде якийсь там Facebook чи Instagram, а іноді це навіть приватна пошта, а може навіть і корпоративна пошта. Тому пам'ятайте самі мінімальні основи кібербезпеки. І якщо можете, використовуйте різні паролі для різних сервісів. Не те, що можете, а використовуйте різні паролі для різних сервісів. І, звичайно, як мінімум, використовуйте Two-Factor Authentication. Це значить, що крім пароля, треба мати якийсь там ер ес а ключ, якийсь аутентикатор, або хоча б бляха смс-ку на свій телефон. Це допоможе вам зберегти не тільки власні дані, а й дані вашої компанії.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Сьогодні розказую вам про Inzhur. Компанія запустила новий фонд Inzhur Hotel, мета якого об'єднати тисячі українців та разом викупити на державному аукціоні два знакових готеля в самому центрі Києва, на Майдані. За перший об'єкт готель Козацький аукціон вже відбудеться вісімнадцятого липня. Експерти фонду прогнозують середню річну дохідність Inzhur Hotel за десять років десять відсотків річних в доларах. Але найважливіше, що очікується зростання вартості самого готелю, а значить, збільшуватиметься вартість цінних паперів. Мінімальна інвестиція всього чотири тисячі гривень. Завдяки Inzhur тепер кожен українець може стати співвласником топової нерухомості Та отримати пасивний дохід. Inzhur Hotel зібрав більше вісімдесяти мільйонів гривень та майже сімсот співвласників, а мета сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Всі кошти з аукціону підуть до бюджету та працюватимуть на обороноздатність країни. Саме за такий він-він підхід, де заробляє і держава, і інвестор, і управлінська компанія, я люблю цей проєкт. Вірте в Україну, інвестуйте в Україну і будуть вам з цього дивіденди. Всі посилання в описі до відео. Ну, якщо ми вже поговорили про хакерів, тут така штука сталася. Коротше, є такі продажники білетів на всякі різні роду події, концерти і так далі. Це компанії Ticketmaster і ей екс ес. І в них є одна така е, цікава заказюка. Ви можете купити білети, а потім ці білети можуть бути доступні тільки в застосунках Ticketmaster і ей екс ес. Є інші застосунки, які дозволяють вам переносити білети туди, а, такі як SeatGuru і так далі. Але Ticketmaster є от така от заказюка. В білета є баркод. Баркод, який перегенеровується кожні тридцять секунд. Ну і, звичайно, цей баркод можна перевірити тільки іншими сервісами або застосунками від Ticketmaster. Самі Ticketmaster кажуть, що це зроблено для того, щоб зберегти вас від хакерів, а також для того, щоб не було скальперів. Скальпери – це люди, які купують білети в одному місці, а потім, користуючись тим, що білетів більше немає, перепродають їх за трошки більшу суму. Це от беруть свій скальп, тому їх називають скальпери, беруть невеличку суму і так от, коротше, крутяться і заробляють. Але із-за того, що баркоди регенеряться, а кожні там тридцять секунд, мені здається, то а, скальпером стати неможливо. Навіть, бо навіть якщо у вас є скріншот вашого білета, ну він не буде працювати, тому що оцей ось штрих-код вже помінявся. І от е, дослідник безпеки Conduition а, вирішив, а що то є таке, то так не має бути, що це взагалі я купив білет, я не можу з нього зробити скріншот, а потім використати, а якщо інтернету нема, ну йоб вашу мать. Ну, коротше, він вирішив дослідити, яким чином цей штрих-код генериться. І що він зробив? Правильно, він це зробив, він це взнав і виклав вільний доступ, щоб показати, як це можна перевикористати, як перенести цей білет і як перегенерити цей баркод. І що вгадайте, що зробили? Правильно, хакери почали це використовувати для того, щоб знову ж таки повернути і скальпінг, і красти ці білети, і перекидувати. Досі пост Conduition насправді є в інтернеті, він доступний, хто хоче, може подивитися. Ну ж таки, Conduition це робив для того, щоб просто показати, яким чином ви можете перенести білет з одного застосунку в інший застосунок. Не те, щоб ви могли це робити, бо застосунки це не підтримували, але він розказав, як це можна зробити. Але ясно, що люди, якщо прочитали, то починається як завжди. Не зароблю, так хоч спробую. В результаті маємо, що маємо. Тепер ей екс ес і Ticketmaster треба буде переробити всю свою систему захисту білетів.
То й во, Apple-та під Роскомнадзор льог. Ну, насправді це вже було давно, але компанія Apple нещодавно з російських App Store, а просто нагадаю, App Store досі працюють в Російській Федерації, видали всі V P N. Можливо, не всі, але двадцять п'ять застосунків V P N, ну, такі видалили. Про це повідомляють власники цих застосунків, кажуть, що отримали листа від компанії Apple. Немов би Apple каже, ну, ви знаєте, така вже штука сталася, ваш застосунок заперечує законам країни, де це все розповсюджується, і, коротше, треба його витерти і так далі. Роскомнадзор, в принципі, досить давно вже веде свою політику, що у курва мать, ми вам все позапрещаємо, будемо за вами всім слідкувати, і вообще, от це от, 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 ви розумієте. І це від країни, з якою пішли бойові хом'яки, бляха. Просто, якщо ви не знали, то бойові хом'яки чуть ли на колені не всю Нігерію поставили. Бо вони там всі знову не працюють, просто тапають цих дурних хом'яків. Ну але, як бачимо, що наскільки би компанія Apple там не казала, що вони з Україною, що вони підтримують санкції, що от це от все, але все ж таки вони працюють в законодавстві тієї країни, де App Store ще існує. Ну і вони не можуть просто піти, тому що там, в принципі, досить велика кількість користувачів Apple фонів, і завдяки сірому імпорту нові айфони все туди попадають і продаються, і взагалі вони якби виглядають так, що в них немає з цим проблем. Та в них немає Apple Pay, але ну, все ж таки Apple там функціонує. І от V P N застосунки були видалені. Насправді це велика проблема для користувачів з Росії, які не хотіли, щоб за ними слідкували, або використовували V P N для того, щоб обійти всякого роду блокування, бо доступ до багатьох ресурсів заборонений як з Росії, так і з іншої сторони. От Роскомнадзор там ж блочить все попало, а V P N можна було використовувати, щоб обійти заборону Роскомнадзора. Зараз це буде зробити ще складніше, але там такі люди, які і до цього звикнуть.
Место русских у параши.
Тому да, V P N в російському App Store більше немає. Реалії нового життя. Тут, коротше, в інтернеті, самі розумієте, зараз основний істочник – це дані, написаний шкіряними мішками а, контент, і всі власники тих сайтів стараються захистити цей контент, який ми зовсім безкоштовно генеримо для цих сайтів. Захистити вони, ясно, хочуть для того, щоб не просто так його віддавати, а продати. Тому що буковки зараз – це нафта цифрового світу. І тут же ж така тема, ніхто ж це вручну не переписує, пишуть з однієї сторони штучний інтелект, який лазить по інтернетам і вчиться, вчиться, вчиться. Так от, компанія Cloudflare про яку ми вам вже розказували в нашому випуску про випадковості, вона захищає інтернет від цих клятів ботів. Насправді, кожен п'ятий сайт в інтернеті використовує Cloudflare для того, щоб захиститися від різного роду або DDoS-атак, або от ботів, які ходять і скрапають їх контент. Іронічно те, що Cloudflare також зараз використовує machine learning моделі, штучний інтелект і так далі для того, щоб захищатися від штучного інтелекту. І ми зараз бачимо звичайну гонку вооружень. Та спочатку є якісь прості боти, які скрапали сайти, Cloudflare почав їх блокувати, боти стало складніше, Cloudflare написали свого бота, боти почали використовувати штучний інтелект, Cloudflare написав свій величезний штучний інтелект для того, щоб захищати. Коротше, от те, що ми з вами іноді ходимо і лайкаємо там фотики котиків, або сваримось з кимось в Твіттері, насправді цифрове поле бойових дій за нашими спинами, велика кількість ботів бореться з іншою великою кількістю ботів, і все це для того, щоб захистити висір, який ви на емоціях написали, коли були недовольні якоюсь ситуацією в своєму житті. Як то кажуть, дух часу.
Суб'єктивні новини.
Ну що, як бачиш, я вже трошечки відріс. Тому рекомендація книжки для тебе. Знову ж таки, фантастика. Називається Columbus Day. Columbus Day – це така, я не знаю, прям космосага про людство, на яких напали хомяки, ну, типа інопланетяні, які схожі на хомяків. І далі їх там взяли в якісь всякі альянси, тренують, коротше, воювати. Все не так просто, все як завжди. Багато частин книг цієї серії. А, супер рекомендую, як дуже легка така розважальна фантастика, яку можна слухати і багато про неї не думати. Це моя рекомендація, а з тебе лайк для того, щоб я міг порекомендувати цю книжку і показати свою зачіску більшій кількості людей. Дякую. Ну що, пам'ятаєте, як цивілізоване людство раділо, що санкції, Китай, залиште свої мрії про високі технології і найкрутіші напівпровідники. Так от, Крістофер Фукет – це сі і о ей ес ем ел, це найбільша технологічна компанія Європи, заявив, що ми дуже сильно залежимо від Китаю, тому що Китай – це найбільший виробник старих напівпровідників. Так, більшість індустрії насправді не потрібно новіші напівпровідники, які робить Тайвань. Ясно, що найновіші напівпровідники, вони максимально потрібні для нових айфонів, для нових джі пі ю-шек, для компанії Nvidia і так далі. Коротше, для тих, хто виробляє високотехнологічні е, девайси, гаджети і таке інше. Але от, до прикладу, Більшість компаній, які виробляють, наприклад, автомобілі, або пральні машинки, або мікроволновки, їм ці ваші три нанометра взагалі не потрібні. Їм потрібен старий напівпровідник, який вставив та й забув. Працює, слава Богу. І от саме те, що не всім потрібні ці найновіші чіпи, які розроблені найновішими технологіями, яких в Китаї вроді як і немає, ми дуже сильно таки залежимо від того самого Китаю, бо вони оці старі напівпровідники, так же історично склалося, і роблять, і продають, і так далі. Тому тут хочеться нагадати любителям економічного блокування всього від всього. Насправді глобальна економіка зараз настільки складна, тому що якщо в якийсь момент ми закриємо всі від Китаю, у вас відвалиться а, пральна машина і знов підете на річку свої штани стирати. Це, звісно, дуже жахливо, але все ще, як би це не відбувалось, всі від всіх залежать. Прийшла невдача звідти, звідки не чекали. Компанія Microsoft своїм працівникам, які працюють в Китаї, сказала, що можете використовувати тільки Apple девайси для роботи. Android відкладіть в сторону і забудьте. Ага, от така от, от така от канітель. Якщо би я колись сказав, що компанія Microsoft буде казати, не використовуйте Android, а використовуйте Apple, я би дуже сильно здивувався. Ну, але такі от реалії часу. Насправді компанія Microsoft е, каже, що можна використовувати Apple девайси в першу чергу із-за кібербезпеки. І проблема саме в тому, що вони використовують різного роду застосунки для аутентикації, для паролю і так далі, які іноді залежать від Google сервісів, а Google сервіси недоступні в Китаї. Ну і найцікавіше, Google Play Store недоступний в Китаї, тому що Huawei, Samsung і так далі, всі ці компанії, вони мають свої Google Play, вони специфічні для китайського ринку, і там немає застосунків, або Microsoft не впевнений в валідності застосунків, які можна скачати от з цих от сторів. Тому від гріха подальше компанія Microsoft вибрала Apple, тому що, вгадайте що, вгадайте що, правильно, в Apple єдиний стор. Ну, він там регіональний і так далі, але все ж таки все це контролюється Apple, компанія Microsoft Apple довіряє. Також виявилося, що Китай також Apple довіряє, і тому робітники Microsoft можуть використовувати тільки айфони, а от ці оці андроїди, от ці оці Huawei, оці оці здоровенні девайси з мільйоном камер, які роблять на китайських ринках, використовувати не можна, бо iOS.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про новини, які відбуваються в мирних частинах цього світу, не можна забувати, що і надалі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші, які ми потім використовуємо для того, щоб закрити нагальні потреби військових, з якими ми співпрацюємо. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас. Дякую.
Ну що, ви тільки звикли до того, що ми написали генеративний штучний інтелект, який генерить тексти, картинки, там відео, звуки, музику і, і от це от все. Ха! Вчорашній день. Тут декілька екс-робітників компанії Meta, які були звільнені в дві тисячі двадцять третьому році Марком Цукербергом, тому що в нього був рік ефективності, написали новий генеративний штучний інтелект. І цього разу він генерить не тексти, він генерить не музику і не навіть картинки. Він генерить можливі протеїни. Ну, хто не знає, то з протеїнів там все складається, ми з цього ліки робимо. Коротше, дуже важлива штука. І от, значить, ці вчені написали генеративний штучний інтелект, який вам генерить протеїн за допомогою промпту. Та хочеш зробити сімейство протеїнчиків, які, об'єднаючись, зроблять яку-небудь там інфузорію туфельку, яка світиться вночі? Будь ласочки, в них навіть по цьому є research paper. Самі вчені кажуть, що цей генеративний штучний інтелект можна буде використовувати для фармацевтики, для різного роду біологічних досліджень і так далі. Насправді, всі ми – це величезна колекція протеїнів. А тут ми пишемо генеративний штучний інтелект, який ці протеїни генерить. Ну що, ми колись, як людство, говорили, що ми граємось в Бога. А деякі люди казали, що не треба гратися в Бога, треба шукати Бога. А тут екс-вчені з Мети зробили прототип Бога, я не знаю, ем ві пі Бога, який може створювати інші протеїни або дизайнити інші протеїни. Господи, цей час – це просто якийсь супер унікальний час. І я це вже декілька разів повторював. Якби не клята русня, ми би всі чудово розуміли, що ми живемо в найцікавіший час в історії людства. Прийшла революція з найвідомішого міста в світі. В китайському місті Вухань, місті, який подарив нам чудові два роки локдауну. Так ось в цьому місті е, нова штука. Коротше, е, автомобіль під управлінням штучного інтелекту, автономний автомобіль збив людину. Не те, щоб це було щось нове, не те, щоб ми цього не чекали, але так же сталося, що автомобіль, яким володіє компанія Baidu, а Baidu – це китайський тех-гігант, це, коротше, величезніша і най, напевно, технологічніша компанія Китаю. В них є, як у всіх великих і дорогих компаній, в них є свої автомобілі, в яких немає людини. І от в Ухані в один чудовий день цей автомобіль зіштовхнувся з людиною. Насправді, не сильно людину потім перевірили в лікарні і немає в неї ніяких ушкоджень. Але що цікаво, цей кейс розповсюдився по всьому китайському інтернету, і шкіряні мішки стали на сторону автомобіля. А, не очікували таку штуку, не очікували, да.
Я вахую.
Шкіряні мішки стали не захищати свого піська, а почали захищати автомобіль під управлінням штучного інтелекту. Тому що шкіряний мішок порушив правила дорожнього руху. Якщо це не революція в людській моралі, то що? Ну, насправді це просто показує, що а, як би ми не хотіли, як би ми не створювали автономні автомобілі, вони все одно досить погано себе ведуть в ситуаціях, які не передбачені. От, до прикладу, в цьому випадку. Але на моїй пам'яті це вперше людство в такій своїй найбільшій масі стало не проти технологічної компанії, а на сторону технологічної компанії. Так вже нам, людям, надоїли інші люди. Ну і якщо ми вже говоримо про автономні автомобілі, не можна згадати наступний кейс. Тут от в Феніксі. Фенікс – це одне з міст Сполучених Штатів Америки, де дали дозвіл на те, щоб автономні автомобілі або компанія Waymo розповсюдила свої таксі, які ви можете викликати, сісти і, коротше, погнати куди треба. Ви іноді бачили там вставки, як я їздив так в Сан-Франциско. Так от же, Waymo один з таких автомобілів вирішив порушити правила дорожнього руху. Та, в Китаї люди порушують правила дорожнього руху, в Сполучених Штатах Америки роботи повірили в анархію. Ну і, коротше, виїхала машина на зустрічну полосу, і її зупинив поліцейський. І там є навіть камера з його бодікаму, <laughs> коли він підходить розбиратися, а розбиратися немає з ким. Компанії Waymo кажуть, що ну насправді машина там щось переплутала, побачила а, не ті знаки, там ще й дорожні роботи, знаки і так далі, щось почало об'їжджати, і от на тридцять секунд вона виїхала на зустрічну полосу. Це побачив поліцейський, дав сигнал, машина припаркувалася, поліцейський обісрався. Звичайно, ми живемо в цікавому майбутньому, тому що от зараз є автономне таксі, яке їде і без водія, і я впевнений, що в якийсь момент будуть автономні поліцейські машини. І я впевнений, що недалек той час, коли ми з вами побачимо, як автономну машину таксиста зупиняє автономна машина поліцейський, ні там, ні там немає водіїв, про що говорять незрозуміло, але щось там постоять, постоять, хтось комусь штраф випише, можливо, хтось когось просто уй-уй-уй попередить і роз'їдуться. А ми такі будемо сидіти на лавочці і думати, ой, до чого ті технології дійшли. Ну і новина, яка в Україні, звісно, зрозуміється зовсім по-іншому. Тут нещодавно стався випадок. Ну, він вже не перший випадок, але людину оштрафували. Коротше, колись давно я вам розказував, що такі компанії, як Amazon, Walmart і так далі, вони тестують доставку дронами. Тому я і кажу, що в Україні ця новина буде трошки по-іншому звучати. Зазвичай вони доставляють якусь їду і якісь там мінімальні продукти. Знову ж таки, це все запущено тільки в деяких штатах, в деяких місцях і не усюди. Але одним з місць, де цю штуку вообще експериментують і тестують, це Флорида. Не те, щоб я був щось проти Флориди, але я вам дуже рекомендую пограти в таку гру, яка називається Florida Man. Берете, вбиваєте в Google День, місяць свого народження і додаєте Florida Man, щоб ви зрозуміли, що таке штат Флорида. Так от же ж, летів дрон, і один з жителів штату Флорида що зробив? Збив. Він сам каже, що він думав, що дрони літають над його хатою, тому що вони за ним шпигують. Мені здається, що він вирішив: о, дивись, можна стріляти по тарілочкам з призами. Але, ну, коротше, підстрелив він того дрона, і в цього разу прийшли поліцейські і сказали: ну, йоб твою мать, так робити не можна. І при цьому заставили заплатити його штраф дві з половиною тисячі доларів. При цьому е, житель Флориди каже: а я та вроді це вже і не перший раз це роблю, бо ці шпійони мене е, замахали, я дрони постійно стріляю, але, як бачимо, покарання досягло його тільки зараз. І в цілому ми тепер знаємо, що буде, якщо підстрелити дрон, який займається доставкою якихось товарів. У вас буде штраф дві з половиною тисячі доларів. Але навіть в таких місцях ми дуже далекі від того, щоб дрони щось доставляли, бо наразі доставка одного товару дроном коштує е, технологічним компаніям чотириста вісімдесят чотири долари Сполучених Штатів Америки. Мені здається, за чотириста вісімдесят чотири долари можна купити F P V і розвалити якийсь там руснявий танк. Але багаті технологічні компанії використовуються для того, щоб доставити бургери якомусь тіктокеру, який буде знімати з цього тікток. Вони прогнозують, що до дві тисячі двадцять п'ятого року а, ці, оптимізація ціни призведе до того, що одна доставка буде коштувати шістдесят три долари, що все одно в багато разів дорожче, ніж а, доставка шкіряним мішком. Тому, ну, от доставка дронами ми побачимо, напевно, дуже і дуже не скоро. Але мені подобається дивитися, як українські компанії доставляють різного роду пакунки а, російським загарбникам. Тому донайте, будь ласка, на збори для того, щоб мали більше даних для експериментів.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі світлі. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, коментар, може ставайте нашим патроном, вот це вот все. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.